Шановні читачі, наукова бібліотека Державного податкового університету пропонує до вашого перегляду презентацію до Всесвітнього дня захисту клімату, який щорічно відзначається 15 травня, мета якого – привернути увагу людства до проблеми його зміни, основною причиною якої вважають зростання викидів парникових газів внаслідок діяльності людини. Заснування цього екологічного свята стало відповіддю на заклик метеорологів щодо необхідності захисту клімату як ресурсу для добробуту нинішніх та прийдешніх поколінь, адже клімат, погода, природні катаклізми здійснюють суттєвий вплив на продовольчу, життєву, майнову безпеку, на водні ресурси, відпочинок та сталий розвиток усіх держав без винятку. Світ опинився сьогодні на порозі кліматичної катастрофи. Через вплив людини піднімається рівень світового океану, тануть льодовики, зникають цілі екосистеми. Кліматична безпека нерозривно пов'язана з енергетичною безпекою. Російська збройна агресія проти України призвела до катастрофічних наслідків. Тисячі жертв, мільйони людей залишили країну, масштабні руйнування. Поряд із цим війна негативно впливає на зміну клімату, загрожує глобальним зусиллям з досягнення цілей Паризької кліматичної угоди. Станом на середину 2020 року 193 країни із 197 країн-учасниць Рамкової конвенції ООН зі зміни клімату ратифікували Паризьку угоду. Україна ввійшла в двадцятку перших країн, які на державному рівні затвердили угоду. Головною метою Паризької угоди є утримання глобального потепління на Землі. Підготовлений рекомендаційний список літератури буде корисний всім, хто цікавиться змінами клімату. У посібнику «Агрометеорологічні прогнози» висвітлено основні питання: сонячна радіація, температура повітря і ґрунту, опади тощо, а також погода та її прогнозування, формування клімату. У книзі «Екологічні знання» мова йде з питань зміни клімату. Вологи стає менше, посухи трапляються все частіше, а вирощувати сільськогосподарські культури все ж складніше. Проаналізовано вплив глобальної зміни клімату на земельні ресурси, сільське господарство, лісове господарство, водні ресурси, енергетику, інфраструктуру, здоров'я населення, надзвичайні ситуації. В аналітичній доповіді «Зміна клімату, наслідки та заходи адаптації» досліджено глобальні тренди зміни клімату, що є однією з найбільш актуальних загроз із довгостроковим негативним впливом на населення, навколишнє середовище та економіку.
У книзі «Адаптація до змін клімату. Зелені зони міст на варті прохолоди» мова йде про проект управління зеленими зонами як елемент адаптації до зміни клімату в містах, який передбачав оцінку можливостей оптимізації міських зелених зон задля адаптації як самих насаджень, так і населення міст до негативних проявів кліматичних змін на прикладі міста Києва. У монографії «Кліматичні ризики функціонування галузі економіки України в умовах зміни клімату» розглядаються зміни клімату у зв'язку з глобальним потеплінням та їх вплив на ефективність сфери економіки України до 2050 року. Досліджено очікувані зміни режиму опадів та температури повітря на території України, режим виникнення посушливих явищ, вплив підвищених температур на життєдіяльність людини. У монографії «Кліматичні фінанси» визначено зміст, структуру та функції кліматичних фінансів. Вони включають економічні інструменти, важелі, нормативи, які використовуються як на глобальному рівні, так і на рівні окремих держав, регіонів певних країн для боротьби з потеплінням. Важливим елементом кліматичних фінансів виступають не лише штрафні санкції щодо тих, хто емітує викиди парникових газів, а й стимули для тих, хто максимально використовує відновні джерела енергії. У монографії «Кліматогенні зміни рослинного світу українських Карпат» проаналізовано показники зміни клімату українських Карпат та його гідротермічні особливості, висвітлено екологічні проблеми регіону, теоретичні підходи до прогнозування поведінки екосистем та їх складових під впливом змін довкілля. Проведено порівняльну оцінку рослинності українських Карпат з польськими Татрами та гірським Кримом за екологічними показниками. У підручнику «Кліматологія» надано сучасні поняття і положення про клімат та кліматичну систему. Детально розглянуто основні фактори клімоутворення, процеси формування теплового режиму кліматичної системи і взаємозв'язки між її окремими ланками. Викладаються основні положення теорії класифікації клімату і просторовий розподіл кліматів згідно різних класифікацій. Значну увагу приділено проблемі змін клімату Землі. У посібнику «Несприятливі метеорологічні умови в землеробстві, захист від них культурних рослин» глибоко висвітлені питання походження, повторюваності і впливу на продуктивність культурних рослин та якість врожаю несприятливих метеорологічних умов в землеробстві. «Основи екології» – це підручник нового покоління. Його автори – провідні фахівці у галузі економії та природокористування, добре знані не тільки в Україні, а й за її межами, висвітлюють основні теми курсу екології. Розкривається теорія, методологія і практика загальної екології.
Найголовніші сучасні глобальні проблеми людства. Клімат для початківців. Що таке клімат і як він змінюється? Чому лід такий важливий? Яким буде світ через 30 років? Чи має значення те, що я їм? І чи може хтось один врятувати світ? Це видання дуже чітко, простою мовою та за допомогою ілюстрацій пояснює таке складне і важливе явище, як зміна клімату. Кліматична криза відбувається в наш час і має великий вплив на світ. У монографії «Національна стійкість в умовах мінливого безпекового середовища» досліджені теоретичні та практичні аспекти забезпечення національної стійкості в умовах мінливості і невизначеності безпекового середовища. Запропоновано теоретичну основу для розроблення практичних механізмів забезпечення національної стійкості. У навчальному посібнику «Моніторинг довкілля» піднімається питання глобального потепління. Погода стає непередбачуваною і ставить під загрозу вирощування сільськогосподарських культур. На рівні ООН до 2030 року планують скоротити викиди парникових газів на 45% і досягти нульового рівня до 2050 року. Науково-методичне дослідження «Оцінка вразливості до зміни клімату Україна». Клімат України протягом останніх десятиліть змінюється, і цей процес дедалі важче не помітити. Серед основних потенційних негативних наслідків зміни клімату, що можуть проявлятися в українських містах, тепловий стрес, підтоплення, зменшення площ та порушення видового складу міських зелених зон, стихійні гідрометеорологічні явища, зменшення кількості та погіршення якості питної води, зростання кількості інфекційних захворювань та алергійних проявів, порушення нормального функціонування енергетичних систем міста. Навчальний посібник «Екологія» є адаптованою до навчальних потреб систематизацією провідних поглядів і позицій сучасної екологічної думки. Теми для вивчення ілюструються прикладами і дослідженнями окремих ситуацій та конкретних випадків.